Доброго дня, я Сопіна Владислава, учениця одинадцятого класу Березанського ліцею номер чотири. Презентую вам наше дослідження «Українські шиболети як мовний тест для ворогів та символ нації». Цікаво, що російськомовні українці можуть вимовити будь-яке українське слово, у той час як корінні росіяни не можуть. Отже, що таке шиболет? Шиболет – це біблійний вислів, який вживається в переносному значенні для означення характерної мовної особливості, що дозволяє ідентифікувати етнічну групу людей, а також важке для вимови слово, яке не дається іноземцю. Походження шиболету. Шиболет – це єврейське слово, яке тлумачиться як течія, потік води. Історія про мовний тест описана в біблійній книзі суддів, <clears throat> описана в біблійній книзі суддів в главі дванадцять, в якій оповідається про те, як жителі Галааду воювали з єфремлянами та ідентифікували їх. Шиболети досліджували Ольга Дубчак, Рустам Гаджієв, Петро Рихло та Михайло Драй-Хмара. Найяскравішим прикладом дослідження є дослідження Ольги Дубчак. Концептуально в українській мові, як і в інших мовах, ідентифікація іноземців відбувається на усіх мовних рівнях – фонетичному, лексичному, морфологічному та синтаксичному. Фонетика – це розділ мовознавства, який вивчає звуковий склад мови.
А але
Кожна людина народжується зі здатністю вимовляти звуки всіх мов світу. Але згодом, коли вона починає рости та розвиватись, частина цих звуків починає від...
Звісно, добре, не Добре, давай.
Завдяки дослідженням Ольги Дубчак ми зрозуміли та дослідили, які труднощі виникають у росіян при вимові більшості українських слів. Це звук «ц» наприкінці слова, чергування твердих та м'яких приголосних, голосний звук «о» в ненаголошеній позиції не перетворюється на «а», відмінності між звуками «и» та «и». Наприкінці та всередині слова перед приголосним українці не приглушують «б» і «в». Невеликий перелік слів, у яких ми вимовляємо «г». Слова, у яких поряд «и», «й», «і». Наприклад, вирій, обрій. Звукосполука позначена нашою літерою «й». Е, на основі досліджень Ольги Дубчак можна сформулювати десять простих секретів правильної вимови. Не наближаємо звук О до А, не наближаємо звук И до І, не наближаємо звук В до Ф. Чітко вимовляємо йотовані літери Я, Ю, Є, Ї, коли вони позначають два звуки. Не оглушуємо дзвін, не цікаємо та не дзікаємо. Д і Т вимовляємо глухо. Тобто кажемо діти, а не дзіти. Звук Ч завжди твердий. Літера Щ в українській мові позначає два звуки Ш, Ч. В українській мові немає редукції. Звуки вимовляємо чітко і повнозвучно. Тобто кажемо київського, а не київського. Не вимовляємо звук Ш у дієсловах другої особи однини. Перейдемо до прикладів шиболетів. Найрозповсюдженішим на сьогодні є шиболет паляниці. Українці мають дуже трепетне ставлення до хліба.
А паляниця для нас узагалі має чи не сакральне значення, бо символізує добробут, родинний затишок і гостинність, красу та благородність, любов до волі українського народу. Інші мовні паролі лексичної ідентифікації української нації: Україна, рушниця, молодиця, веселка, кмітливий, теревенник, нівроку, обіруч та інші. Також існують культурні шиболети, фрази, наприклад, «Доброго вечора, ми з України». З цієї фрази починає своє звернення голова Миколаївської обласної державної адміністрації Віталій Кім. Війна триває вже не один рік, і росіяни починають нас розуміти та говорити суржик. Тому потрібно задавати їм питання українською мовою, у яких вони точно не зможуть зорієнтуватися. Як звати П'яточкіна? Що роблять мертві бджоли? Які в нас олені олені? Який зараз місяць? З якими словами римується слово паляниця? Назви українських письменників. У якому районі та на якій вулиці ти живеш? Також ми створили словник українських мовних шиболетів та культурних. Висновок. У нашому дослідженні ми довели, що війна на мовному рівні має таке саме велике значення, як і на полі бою. З'ясували, що застосування шиболету ніби просте знаходити не носіїв певної мови, проте воно має велике значення в ідентифікації ворога та може допомогти в багатьох державних та політичних справах. Приділили значну частину нашої роботи фонетичним особливостям рідної мови, описали класифікацію шиболетів, навели приклади українських та іноземних слів паролів і довели, що це поняття існує й в інших мовах. Дякую за увагу!